Слухай, самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сіли за щось там полюватися чи комусь не довіряти. Бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там появилася дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив, і власник цієї квартири був він Якийсь там мільянірці попав. Типу, Індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, жили, жили жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є. Ти живий, шукай собі роботу. А вона ні в какую. Поняв, ну вона приходить то колінку, щасала, то сознання десь потеряла, то щось там случилось. Ну мені якось жалко і було. Це тільки потім я помню, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь. Приїжає власник додому, і власник каже: Сергій, need to leave в десантно. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей, ну нічого не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. То я давай вияснять, що це як це я кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо в вже хто знає, який почув А, Це теж для мене шоком було. От я взагалі прохлопав це. О, прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірив. Вона каже, то я буду робити аборт, я кажу, залишай дитину, я буду виконувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною. Буде. Як це? Не ти бо що ти тут сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.